В Івано-Франківську перевіряють рівень доступності для людей з інвалідністю та маломобільних груп населення. Ветерани та активісти з Луцька в межах проєкту «Зруш скелю» оцінюють транспорт, заклади громадського харчування та вулиці міста. Моніторинг триватиме 3 дні і охопить як державні, так і приватні об'єкти.
Ми сьогодні подивимося міську раду, ЦНАП, залізничний автовокзал, завтра ще вулицю Коновальця, громадський транспорт, і потім вже можна буде реально підсумувати, чи доступніший Івано-Франківськ, ніж, наприклад, Луцьк. А наразі ось по цих двох лікарнях то можна сказати, що прогресу більше. Але є зауваження по парковках саме до обласної лікарні. Наприклад, про це варто сказати, що коли ми вже покидали територію, то працівник на КПП, він сказав, що перші 2 години безкоштовно, а починаючи з третьої 10 гривень за годину. Це навіть для людини, яка воювала, яка є героєм, яка має ампутацію, вона також має заплатити.
Серед основних зауважень – завеликий кут нахилу пандусів, відсутність доступних вбиралень у міськраді та незручне мощення бруківки. Часто доступність у місті імітована, кажуть ветерани. Чимало пандусів не відповідають технічним нормам, тож люди на кріслах колісних, особливо без супроводу, ризикують отримати травми.
Це дуже підйом, можна сказати, крутий. Чому? Дивіться, при високій ампутації, коли в тебе немає або одної кінцівки, або двох, дуже рівновага вся йде на спину. Тобто на цьому підйомі дуже легко перекинутися.
Перевірки вже охопили обласну та міську лікарні, ЦНАП, авто та залізничний вокзали та міськраду. Ще мають намір протестувати вулицю Євгена Коновальця та громадський транспорт. Лілія Буцяк, Геннадій Томнюк. Новини на Вежі.